Перший випускний. І після садочка вони вирушають у свою першу дорослу подорож під назвою школа.
У нас сьогодні свято і веселе, і сумне. Веселе, тому що наші дітки підросли, багато навчилися і готові подальше йти у своє життя. А сумне, тому що ми з ними прощаємося. Але ми сумувати не будемо. Ми зараз запрошуємо наших діток сюди до цієї святкової зали.
Що, хлопаємо?
Отже, вітаємо бурхливими оплесками Сербіна Кіра, Лоєнко Максим, Ковальчук Амалія, Яцківський Єгор, Ткачук Софія,
Давайте.
Оверченко Нікіта, Сердійчук Матвій, Тичина Катя, Гарбарчук Даня, Самойлюк Аріночка
Янчинський Вадим.
і Ковтун Алька.
Наші дітки підготували для вас пісню.
Садочку.
В садку навчили ми дружити, і старших, і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати. Ми тут любесенько зростали, так?
Для вас свою пісню.
Так куди ж ти пішла? Ага, понятно. О.
Розверни. О.
Катя.
Так, я тут.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, ляльки, м'ячі, машини, як тішили ви нас, ми з вами любо грались, і кожний день мов свято був нам, але прощальний настав сьогодні час. Ти, зайчатко, і ти, слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи піти. Щоранку у садочку ми вам усі раділи, веселий гарний настрій нам дарували ви, секретами своїми відверто ми ділились, ніколи не сварились, бо друзями були. Ти, зайчатко, і ти, слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи піти. Звичайно, трохи шкода в садку вас залишати.
Хочу я співати, грати, танцювати, мене не почухає, мене не почухає.
Доброго дня! А що це ви тут всі зібралися?
Ми святкуємо сьогодні випускний наших діток. А ти хто?
А я, ви що мене не впізнали? Я не хочу. Я не хочу їсти кашу. Я не буду за собою прибирати. В школу я не хочу, я не буду і не люблю.
Такі слова ми збирали у нашу скриньку і збиралися їх викинути, тому що наші дітки вже таких слів не вживають.
Та ви тільки подумайте, що з ними буде, як вони підуть до школи. Давайте я перші з ними затанцюю. Ідете зі мною танцювати? Піднімайтеся.
Книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я, співати, грати, Танцювати, мене не хочуха я, мене не хочуха я, я не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я, не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха я, не хочуха я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я, хочу я співати, грати, танцювати, не хочуха я, не хочуха я, я не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я, не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха я, не хочуха я, я не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я, не хочуха я, не хочуха я.
Катя.
Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха я.
Брати це все. Будь ласка, складіть мені в коробочку. Ідіть до мене.
Хочуха я, не хочуха я, я не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я, не хочуха, не хочуха, бо
Дякую вам.
Ну, якщо ти така вже холодна.
Та йдіть сюди трошки. Видно, місця багато.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас.
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні Молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас, зошити, олівці, ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас, зошити, олівці, ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас.
Чую вальса звуки ніжні, спогади зринають різні, як літньою порою танцювала з тобою, як літньою порою танцювала з тобою, випускний наш бал. Ми кружляємо у танці, сльози на очах вранці, зробимо всі широкі, несміливі перші кроки, зробимо всі широкі, несміливі перші кроки, випускний наш бал. Хай не віддають тривоги наші долі і дороги, як літньою порою танцювала з тобою, як літньою порою танцювала з тобою, випускний наш бал.
Летить, час летить, і хвилиночки летять, і вони вже не повернуться до нас. Час летить, час летить, не спинити ні на мить, і з садочка ми йдемо у перший клас. Прощавай, прощавай, наш садок, ми ніколи не забудемо тебе. Прощавай, прощавай, наш садок, ось до школи вже стежиночка веде.
Час летить, час летить, і хвилиночки летять. Ще недавно ми маленькими були. Час летить, час летить, не спинити ні на мить. Кажуть мами, що ми швидко підросли.
Ніби сниться нам небесний сон, що дарує щирі почуття, найсвятіші і на все життя. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. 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 Ми одна сім'я.
Я банан, чищу банан, солодкий та спекотний, солодкий та спекотний. Я банан, парам-парам, я банан, парам-парам. Нікому не спати, нумо танцювати. Я банан, я банан. Чищу банан, чищу банан. Танцюй як банан, так як банан. Стрибай як банан, так як банан. А тепер не зволікай. З банана починай.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, Покружляєм, разом заспіваєм, руки вгору плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювати марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Руки вгору плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки вгору плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки.
Це ваша перша медаль. Я думаю, у вас буде ще дуже багато.
Нині нельотна погода сказала мені, щоби я літав собі голий по хаті, показував дулі з вікна.
Танцюй гарно, танцюй.